У нас придбана земля, у нас немає грошей на будівництво взагалі. Тут дуже цікава історія, коли ми придбали цю ділянку 20 соток, і він її продає, відділяє цю частину, продає, і ми його купуємо. Нам ріелтори всі розповідають, що тут можна збудувати, тут 22 поверхи. Ми добре, ми йдемо до архітектора і кажемо: "Можна тут будувати?" Він каже: "Можна будувати". А нам кажуть, на цій будові можна будувати лише 200 квадратних метрів. Вони їх не тільки по площі дивляться там на 20 соток, а в них ще дивляться по фасаду. І так як він відділив цю частину, у нас було фасаду лише 6 метрів. Ми сказали: "Слухайте, в нас проблема, ми розраховували на одне. Якщо хочете, ми зараз будемо йти в суд і будемо з вами 10 років судитися, і ви не продасте цю землю". Він каже: "Добре, що нам робити?" Ми попрацювали з нашими юристами, і вони сказали: "Давайте зробимо наступне. Назад з'єднаємо ці ділянки, два кадастри, і зробимо це друга черга. Якщо ми зробимо другу чергу будівництва, і в нас фасад буде не 6 метрів, а 60 метрів". І відразу кількість метрів зросла, і тоді нам дозволили тут будувати 800 метрів. В цей проект заходили 4 інвестори. Тобто я, мій партнер і ще навіть 5. 5, ці три людини, вони повинні були дати на будівництво там велику суму грошей. І коли така ситуація сталася, ми зробили з ними call онлайн, і вони кажуть: "Слухайте, хлопці, ну тоді, ну що така ситуація, ми тоді йдемо", і вони пішли.
В інший проект.
Тобто у нас немає того, що ми <laughs> хочемо, у нас придбана земля, у нас немає грошей на будівництво взагалі. І наші три інвестори просто сказали: "Ну, ви там вирішуєте питання, коли вирішите, скажіть". Ось. Коли ми його вирішили, сказали, що ось уже ми вирішили, є проекти, є розділені, все, вони до нас прийшли, а ми кажемо: "Ну, для вас ні".
Умови трошечки взяти з норми в 200 метрів, зробити 800. Знімаю шляпу, красавчики, молодці.